Shake. No, shake. Shake. Thank you. Це Теса, це Джазмін, Бордер Коллі, Golden Retriever. Особливості цих порід, як вони ладнають між собою і багато цікавих моментів про собак.
Sit. Wait. Roll over. Roll over. Good job. Down. Roll over. Good girl. Good job, babies.
Давай про тебе розкажемо. Як ми тебе кормимо, давай. Як ми з тобою, як ми тебе вигулюємо, давай. Ну, отак десь. Якось я приїхала до подруги у Варшаву, саме на інтерв'ю отримання візи в Штати, і я залишилась, залишалася в неї на декілька днів. У неї теж бордер коллі. Це була любов з першого погляду. Ця собака просто неймовірна. Вони лахматі, вони активні. І я вирішила, що я також, коли вже десь осяду, візьму для себе бордер коллі. Я її вже взяла тут, в Америці, від заводчика. Зараз їй вже два роки. Собака-пастух, вона пасе абсолютно все, що рухається. Як мені пояснили, їх є різні типи. Деякі з них е, виступають на змаганнях, інші як фермерські собаки більше. От вона в мене була у мами з папою її на фермі. Е, Теса була сама спокійна у розвіднику і сама більша. Але <laughs> це не особливості бордер-коллі бути спокійним. Плюси і мінуси. Плюси. Вона, якщо брати, якщо говорити про розмір Теси, то вона середнього розміру собака. Вона не занадто велика і не занадто маленька, тому що я надаю перевагу більше середньому розміру собак. Тому для мене це було важливо. Собака, яка має рухатись двадцять чотири на сім. Це і є особливість бордер-коллі. Давай, come here, come on, come on, come on. Да, ми дуже obsessed with the ball. Ми просто не відходимо від м'яча взагалі. Come on, get it. І отаке відбувається двадцять чотири на сім. Чому я вирішила брати саме Border Collie? Тому що я сама по собі активна людина, я не люблю сидіти. І е, я думаю, це е, моє відображення повністю <laughs> по характеру, по всьому абсолютно. А якщо ви не активна людина і ви більше хочете мати для себе собаку, яка просто буде от в більшості на дивані, а, буде чилити з вами, як на мене, то це <laughs> Golden Retriever. А, вони такі більш, вони спокійні, їм байдуже на м'яч, кісточку погризти і так далі. Да, це у нас Golden Retriever. Також, коли я читала багато про, сам, про самих Border Collie, вони доволі розумні, просто неймовірно розумні собаки. З перших днів я почала Тесу тренувати, там come here, come on, come on, catch.
Я її тренувала е, сядь, да, ляж, лапка, там принеси і так далі. Вона абсолютно все розуміла. Come here, іди, іди до мене. Е, іди до мене, lay down. Да, ти хотіла уваги. Come on, lay down, lay down, lay down. Lay down, baby, lay down. Голдени теж неймовірно розумні собаки, але Теса вона просто схвачувала все на літу. Дуже легко було тренувати, ходити в туалет на вулицю, тому в цьому питанні взагалі ніяких мінусів немає. Ніяких питань, ніяких мінусів немає до породи бордер коллі. Давай, catch! Here we go! Абсолютно різний характер. Джазмін дуже спокійна, вона може лежати цілий день на дивані, вона дуже любить їсти. Які мінуси в цих собаках? <laughs> Ніяких. Мінусів у цих собак немає. Сплять вони з нами в ліжку, у нас здоровенне ліжко, тому сплять вони завжди з нами. А, єдиний момент, коли Теса була дуже маленька, вона жувала, гризла все. Подушки, стіни. Тому я була така дуже мама не строга для неї. Тому Теса для мене моя перша собака, яку я виховувала і привчала до туалету, да, там з манюсінької, тому я не знала, як, як там саме правильно потрібно це робити, але виходили ми на двір кожну, кожну годину до прийому піші, після прийому піші, тому в нас доволі легко пройшов, пройшло привчання до того, щоб ходити в туалет на вулиці. Ніхто в хаті в туалет не ходить, тобто ми доволі класно, я вважаю, з цим справилися. Зараз, коли вони вже старші, ми ходимо на вулицю три рази на день. Рано довга прогулянка, в обід десь прогулянка час, і ввечері також довга прогулянка. Тобто в мене прогулянка з ними зазвичай займає десь годину, приблизно годину. Це може, це я можу їх вивести десь в парк поганяти, я можу просто з ними погуляти тут, по нашій території, але постійно ми їм активності змінюємо. Коли дуже сильно холодно, то, звісно, так довго не погуляєш, але активностей їм вистачає. Коли я обирала, то для мене було важливо тільки коричневий колір. Чи бачу я часто бордер колі на вулицях? Абсолютно ні. Я б сказала, що в Америці більше розповсюджена порода Australian Shepherd, які є доволі схожими на бордер колі, але вони більш лахматі і а, часто вони без хвостиків. Тому і більшечки вони. Golden Retriever абсолютно собака номер один, мені здається, в Америці по популярності. Дуже часто зустрічаємо їх на вулицях. А коли ми з Тесою були тільки вдвох, то я гуляла з нею, починаючи від малесенької три-чотири місяці. Ми вже гуляли з нею чотири-п'ять разів на тиждень, <laughs> на, на тиждень, чотири-п'ять разів на день. Вона абсолютно легко витримувала прогулянки на довгу дистанцію, тобто ніяких взагалі питань з витривалістю в цієї собаки немає. Коли вони познайомились, Джазмін було Три роки, Тесі було три місяці. І Джезмін для неї стала мамою. Тобто їхні абсолютно протилежні характеристики настільки е, доповнюють одна одну, що е, тобто вони дуже круто ладнають. Come on, come on, get it, sit, shake. І вдома оце відбувається двадцять чотири на сім. Вона просто не зупиняється грати з м'ячем ніколи. Якщо говорити про грумінг і догляд за собаками, то раніше ми водили їх до грумера. За одну собаку це двісті п'ятдесят доларів, вони їх там миють, чистять і так далі. Але обидвоє стали боятися ходити туди, і в них просто з'явилася величезна тривожність, тому зараз ми за ними дивимося в плані косметичного догляду а, самостійно. Ми купили там якусь машину, яка і миє, і пилососить, в общем, і вичісує все на світі. Тому раз на тиждень ми вичісуємо собаку, тому що обидвоє доволі сильно линяють, особливо Джезмін, Golden Retriever, дуже багато шерсті, і ми пилососимо двічі на день, рано і вечір. Шерсті дуже багато. Ми не паримось стосовно цього, ми прибираємо. Якщо говорити про е, те, скільки виходить на їжу, на місяць це двісті доларів. Якщо ми говоримо про якісь там смаколики, їхня їжа, ми, ми годуємо Science Hill, у нас е, корм для них. Е, також ми даємо там овочі, фрукти, нічого столу зайвого, окрім овочів, овочів і фруктів собакам не дається від слова взагалі. Тобто ми за нормальне, адекватне харчування, але без перегодовування. Я хотіла розповісти вам про своїх домашніх улюбленців, показати їх, життя з ними неймовірно кайфове, активне, неспокійне. З іншої сторони, ментально вони допомагають вивести якийсь стрес. І це наші найкращі друзі, але це також не забувайте, що величезна відповідальність, неймовірно величезна відповідальність. Тому що вам це сподобалось, ставте лайк і підписуйтесь, буду вам показувати їх більше. Пока-пока. І тобі. Хорошо? Good girls. Це good girl мама.